Это собака.
Блять. Було логічно, що це колись станеться.
Але розлучаємось, скажімо.
Это было люто, <laughs> скажем так.
Е, Сьогодні ми вам е, розкажемо наші новини за період перебування у Болгарії. Ми тепер е, не агенція No Name Agency чи NoName.buro. Е, Наша агенція розпалась. Не по нашій волі, просто це більше стало невигідно.
Да, тому ми розходимось.
Зарплати, да, зарплати не окупались, і далі всі йдуть своїм чередом з тими же блогерами. Все як є, але вже без е, одного общого загального ФОПа. Не як компанія, а як е, просто менеджери окремих блогерів. Ось. Але ми з Машею вирішили зробити свій ФОП і зробити свою агенцію. Тому,
Тому ми будемо продовжувати працювати офіційно. Е, можливо, після відкриття ФОПу ми будемо ще шукати менеджера та блогерів на ведення. Також у нас є дівчинка, яка займається пошуком е, брендів та компаній великих, з якими ми спів- будемо співпрацювати на подальшій основі, окрім е, з ти- тих, з ким ми співпрацюємо на зараз.
да, і ми сподіваємося, що це все розкрутиться до тої межі, що нам це буде не в мінус, а хоча б якийсь плюс, тому що ми, ну, насправді любимо цю роботу, і якщо все втратимо, то це буде дуже прикро.
Печально.
Да.
Да, тому що ми дуже багато, е, у нас м- б- дуже багато знань на цю тему, дуже багато ми переспілкувалися з різними агенціями, менеджерами, там, брендами і так далі. Знаємо всі, скажімо так, плюси і мінуси цієї професії. Тому я думаю, що ми справимося і будемо йти далі, і у нас все вийде.
Да. Тому, якщо ви блогер, е, то welcome to <laughs> our agency, і ми будемо раді знайти для вас менеджера або самими стати менеджерами для вас, тому що ми якраз зараз у пошуках блогерів, у пошуках брендів, аби якось зрозуміти, чи в правильному напрямку ми йдемо, чи потрібні комусь наші послуги. Е, З нами таки залишаються наші основні бренди, для яких ми шукали блогерів, тому будемо раді додатковим брендам, якщо вам все-таки потрібні ці послуги.
Так, також надаємо послуги наших блогерів агенціям на їх е, різні інтеграції та промо. Тому завжди welcome. Ми не закінчуємо, але розлучаємось, скажімо так.
Да. Але ми всі е, залишимось у хороших відносинах, тому що, ну, це, цей розпад, він не через те, що хтось комусь там не сподобався, хтось посорився, хтось іще щось. Це така, ем, як сказати, вимушена міра.
Да.
Да, і ми надалі продовжимо спілкуватися з нашими дівчатами. Вони всі круті, класні, професіонали своєї справи, так.
Ми їх дуже любимо.
Але поки що ми продовжуємо співпрацю вдвох, е, тому що таки ми не впевнені, наскільки це буде вдалим нашим стартапом.
Але я думаю, що е, трішки-трішки, і ми також зберемо свою команду, щоб вона також була е, такою маленькою сім'єю, як була NoName.buro або Liberty е, Agency. Ми дуже класно подорожували з дівчатками, дуже класно проводили час, е, навіть на созвонах. Це було люто, <laughs> скажімо так. Було дуже класно, дуже весело, дуже е, працювали ми як команда, ніколи не давали друг друга в обіду, скажімо так. І я думаю, що через деякий час ми також будемо збирати свою команду і сподіваємося, що в нас теж все це вийде.
Що це колись, ну, це було логічно, що це колись станеться, тому що е, ця, е, ця категорія роботи, вона не має якого, якоїсь стелі, і ми всі її мали колись пробити і піти в дальнє плавання самим, тому що е, ну, якби нам цього одного маленького ФОПа нашої агенції, мені здається, було замало для всіх нас, тому що у кожного з нас дуже великий потенціал, і здається, що його треба було е, збільшувати за допомогою цього, ну, цього, блядь, розхождення.
Да.
Ну, це, це не кінець, це просто новий аркуш нашого життя. І сподіваюсь, він буде в таких різнобарвних білих е, фарбах, без чорної.
<laughs> Без чорних плям, скажімо так. Але ми розуміємо, що е, навіть на зараз, коли ми зіткнулися з відкриттям ФОПу, ми вже трошечки офігели. І я думаю, що це тільки начало. Але сподіваємось, що позитивних моментів і якихось е, ситуацій буде більше, аніж ось таких складних. Але все рішаємо, все ми пройдемо, і все буде супер класно, кльово. З дівчатками також ми з дівчатками не прощаємось. Ми сподіваємося, що будемо надалі з ними спіл... вести спілкування, кудись їздити, подорожувати.
Коли ми розкрутимося так, що буде нормально і платити зарплату людям якимсь додатковим, і Все буде чікі-пуки, то, возможно, ми ще раз пересічемось з нашими дівчатами і будемо знову вже, возможно, не ФОП, а ТОВ. <laughs> І такі та.
Да. І будемо відкривати потім свої філіали в різних країнах, в Європі, в Америці. Ну, это, це таке начало.
Да.
С этого все начинается, а дальше буде больше, скажем так.
Да. Ну, будемо сподіватися і робити все для того, щоб е, доказати собі, що е, як там, начинка стоїть, не, вичинка стоїть. Блять, що ти там чого-то стоїть? <laughs>
Она придумывает иногда фразы, типу «мильне-рильне», «свиня под лопухом». І, і коли вона так каже, я вообще дупля не отбиваю, <laughs> що вона хоче сказати і яку нову фразу вона придумала.
Я мала на увазі, що я сподіваюся, що всі наші старання не будуть е, дарма, і все це вигорить, і вигорить в найкращу сторону для нас, і ми будемо е, молодими мільйонершами.
Да.
Отак от. Так що бренди, ми вас чекаємо, е, інфлюенсери, блогери, ми також вас чекаємо. Ми будемо раді співпраці з новими людьми і сподіваємось, що принесемо в ваше життя е, більше вільного часу та більше грошей і реклами. Ми вас звільнимо від е, спілкування з е, деякими непрофесіоналами, які можуть видрачити мозги так, як не може ні одна жінка своєму чоловіку, і ні один чоловік не може видрачити мозги так своїй жінці, як ці люди. Проверено на собственном досвіді.
<laughs> Да. Ми все одно будемо, будемо знімати відео про блогерів, про бренди, про спілкування, про плюси, мінуси, всякі сплетні блогерські. Тому я думаю, можливо, у нас буде да- навіть де- декілька рубрик по- про сплетні, про бренди, про тренди, скажімо так. Е, Тому що з кожним оновленням, з кожним місяцем є що обговорити.
Да, і підписуйтесь на наш інстаграм. Е, Пишіть з приводу реклами у наш телеграм. Вот. І все. До нових зустрічей.
Будемо на зв'язку.
Да, і співпраці.
Миллионы поцелуйчиков нашим любимым подписчикам.
Да-да. Да. Сколько их там? Пять штук?
Да блин, да это собака.
Блять.
Там была собака похожа на крысу.
Она меня облизала.